30% всієї України, території України вважається забрудненою від вибухонебезпечними речовинами. А наразі у нас дітки, які приїхали з деокупованих територій, з тих територій, які є наразі окуповані, і будуть повертатися, планують повертатися додому. І я думаю, що на сьогодні не тільки ці 30%, а всю Україну можна вважати забрудненою, бо обстріли йдуть постійно, і їм потрібно знати елементарні речі, які врятують їхнє здоров'я і їхнє життя. Програма, вона побудована інтерактивно, і це була обов'язкова взаємодія з аудиторією. Ми опиралися на їхній досвід, дуже було цінно, як вони розповідали те, що вони бачили, те, що вони чули, і дуже важливо було розвінчувати міфи. Розвінчувати міфи і говорити, от, наприклад, коли ми говоримо про розтяжки, ми дивимося реальні відео з деокупованого Херсона, і для них, для багатьох є відкриттям, наприклад, що розтяжки вони не тільки встановлюються внизу, вони можуть бути на будь-якій поверхні, на будь-якій відстані, і для них це теж про додаткову обережність. Сама побудова матеріалу – це покрокова інструкція, коли ми активізуємо ті знання, ті питання, які ми задаємо, ті приклади, які ми наводимо. Наприклад, в цій презентації були ті вибухонебезпечні предмети, які наразі є в Україні. І ми показували реальні речі, це те, з чим діти можуть зустрітися, те, що можуть побачити, і вони підтверджували, що на тих світлинах, які ми бачили, вони бачили подібне в тих чи інших регіонах. Міжнародна організація HALO Trust, яка саме і займається в Україні темою гуманітарного розмінування, і одним із напрямком цієї теми це робота з ризиками, попередження ризиків вибухонебезпечних предметів, те, чим я і займаюся, це інформування цивільного населення, і ми працюємо з дорослими, з дітьми. З дітьми дуже важливо працювати, бо інколи вони можуть бути такою, знаєте, точкою входу для дорослих. І от ми сьогодні розглядали такі приклади, що, наприклад, коли там батьки або дорослі хочуть допомогти Україні і здати якісь знайдені боєприпаси, ми говорили, що це може бути вкрай небезпечно і до яких наслідків це зможе привести. І ми сподіваємося, що діти зможуть донести цю інформацію до своїх рідних і близьких, розказати, наскільки це небезпечно. В кінці нашого інтерактивного заняття всі дітки отримали інформаційні буклетики, де зазначені основні базові правила: не підходь, не чіпай, телефонуй. А якщо вони будуть усвідомлені, якщо вони будуть достатньо освічені в цій темі, вони зможуть попередити ці ризики і для себе, для рідних, і для близьких.